В Україні з'явився новий гітарний бренд Toneberg. Я вам хочу сказати так, щось нове — це завжди для мене цікаве. Тим більше, якщо правильно зрозумів, ця фірма вперше у нас взагалі в Україні. У нас сьогодні на огляді гітара моделі T триста сорок. Як ми бачимо, у трьох варіантах вона у нас тут чорненька, синенька та ось така вогняна чи помаранчева. Мені більш за все, напевно, сподобалась синенька, бо я її першу дістав, але, чесно кажучи, і ті всі інші також прикольні. Яка вам більше б сподобалась візуально, чисто напишіть в коментарях. Що цікаво саме цієї гітари. Якщо я правильно зрозумів представника цих гітар, то за першу неділю більше трьохсот розлетілось. Як на мене, це досить великі цифри для нового бренду. Чого ж їх беруть? По-перше, бо це, в принципі, доволі бюджетні гітари. По-друге, це масив. А саме верхня дека. Верхня дека у нас виконана з ялини, це досить класичне дерево для акустичної гітари. Задня дека та обидві бокові — це у нас ламінований махагоні. Накладка грифу написано, що це палісандр, тобто також досить класичний варіант. Щось цікаво, тут досить незвичайний порожок, перший раз такий бачу, якось він цікаво виконаний. Плюс він чорного кольору, також чорного кольору нижній порожок. Непогані такі кілки. До речі, коли я дістав цю гітару і налаштував її, вона досить швидко налаштувалась та в принципі не розлаштовувалась відразу. Ну і сама форма досить цікава. З вирізом мені подобається, бо можна грати якісь соляки. Але при цьому і досить велика дека, що якщо грати боєм, то ми отримаємо цей басовитий звук. Хочу сказати, видно, що це прям зовсім нові гітари, бо тут лади прям сіяють. В них можна побачити своє відображення. Тобто ще немає цієї корозії, коли гітари, наприклад, полежать в магазині. Зазвичай часто таке відбувається, можливо, хто купляв собі або електрогітару, або акустичну гітару. Береш ось так струну, починаєш її туди-сюди рухати і відчуваєш такий звук, типа шуршання. Це насправді не страшно, але це показник того, що гітара полежала, особливо на відкритому повітрі. Воно швидше покривається цією корозією. З часом це проходить, або можна просто звернутися до майстра і воно все налаштує. Гітара, в принципі, досить зручна, не було ніяких проблем грати пальцями.
Ну і звісно медіатором, бо це ж акустика. Із цікавого можу додати, що тут відразу встановлені дві пугавки, тобто якщо ви будете грати стоячи, ремінь є куди чіпляти, бо зазвичай часто на акустиках роблять чисто знизу, а тут не роблять, розраховують на те, що ви будете зав'язуватись ось тут. Але чесно скажу, мені більш зручно, коли можна ремінь от сюди почепити, аніж ось сюди. Ну але це таке суб'єктивно. Гітара, як на мене, досить непогано звучить та прикольний варіант як для новичка, так і для тих, хто просто хоче собі якусь недорогу, але при цьому з масиву гітару. Як вам вона по звучанню та що ви думаєте з приводу цієї гітари, обов'язково пишіть в коментарях. І до нових зустрічей!